Можно посмотреть? А,
Можна, календарик не хочете?
а вы в курсе насчет вот этой газетки, что вы распространяете незаконное издание?
Де?
Вот это.
А що незаконно?
Посмотрите внимательно, где написано, де вона віддрукована, який наклад. Подивіться уважно тут.
Що нам дали, сонечко, то й ми роздаємо. Що ми до цього маємо?
А ви не боїтеся? То ж ви ж відповідати.
двісті чотирнадцятий кабінет.
Це бютівська приймальня, да?
Да?
Тобто ви отримали оцю газетку, яка непонятно де надрукована, непонятно яким тиражем, да?
Нам дають?
І роз, розповсюджуєте, да?
Нам дають, сонечко, нам дають таку газету. Що ж я можу зробити?
Ну, ви можете нести відповідальність, я вас попереджую за це, тому що тому розберіться, вам же буде від цього. Тим паче, що ви вкладаєте в іншу газету, яка віддрукована цілком легально, а ця нелегально. Тому не складайте їх, будь ласка. Більше того, я вас попереджую, що це може мати наслідки.
Так нам сказали.